Доброго дня, Павлов Павло, голова громадської організації «Доста Україна». Україна понад усе. І так, дорогі друзі, зараз ми знаходимося напроти обласної прокуратури. Тут є такий, на мою думку, фальсифікатор, як Василенко, це заступник прокурора області, який сфальсифікував багато справ, і ми це знаємо, в тому числі на мене, і ми це вже доказуємо, і вже судді потихеньку починають повертати на дорозслідування, так як на оправдовство вони не хочуть поки що йти, бо ви знаєте, кум сват брат один другого будуть потім клясти, уже як є. Ну, менше з тим. Тільки що в мене був прямий ефір, це попередній, передивитися, і він закінчився. Відтак, оце буде повтор. Поясню. Раніше Василенко нам казав, що на нього кримінальних проваджень у ДБР ніяких немає. А я знаю, що є приблизно 3 або 4. Одна з них в мене в руках. Тут ви пізніше передивитеся, Славік, лише сфоткаємо там, да? Тут є номер, тут є все, подивитеся. Якось так, друзі. Отака в нас прокуратура. І тепер, на щастя, іде переатестація. І побачимо, як вони переатестують Василенка, Гаврилюка, до якого ми неодноразово зверталися по поводу Дружба 2, розкрадання лісів. А розкрадання лісів кришує сама поліція і прокуратура, і ми це доводили. А Гончарук в даному випадку хоче з лісників зробити крайніх. Хоча лісник зрізав в лісі дерево, але повезти він може його лише по дорозі. Відтак, треба запитатися всю прокуратуру, чим вони топляться вдома, гріються вдома, чим строять дома. От як недавно прокурор, як то наш прокурор?
Кириленко.
Кириленко строїть дом.
Міський.
Да, міг би показати документи, звідки він там взяв деревину на кришу. І потім вони могли відповісти за мої побої, як мене сували в наручниках, хто з поліції покараний. Не адміністративно, як ви зараз побачите на відео. Ну і так далі. За гранати, за спалені машини, за пресування мого батька, за обшуки у моєму домі, що нічого не знайшли. Ну, коротше, і на самих тих же самих прокурорів є відкриті в ДБР кримінальні провадження. Прекрасний варіант. І якщо ми, патріоти, розкриваємо рот, нас же садять, нам кидають гранати, нас б'ють, судять, забувши про те, що провадження йде з 2008 року, сьогодні вже 20-й рік, 12 років, на мою думку, ця падаль ще сидить тут, в обласній прокуратурі. Дивіться далі. Ну, в першу чергу, дякую, що відповіли мені, як покарані поліцаї, які мене побили. Славік, покажи фотографію. Ви мені відповіли, що всі покарані адміністративно, тобто звільнення або там на грошові кошти. Я покажу це українцям. От за це Тоді поліцаї ті стояли, вони ж давали наручники, щоб мене зв'язували. Поліцаї просто покарані адміністративно, і тут немає ніяких побоїв, хоча я до сьогоднішнього дня маю шрами від пошиття, якщо ви пам'ятаєте.
При чому тут побої? Побої є кримінальне провадження, яке на даний момент особи є в розшуку знаходяться.
Я ставлю питання, як поліцаї покарані, вони збоку стояли. Ну, мене люди, які в розшуку, не цікавлять. Мене цікавлять поліцаї, бо вони стояли і дивилися на то все. І я в мішку, з мішком на голові був на землі, півгодини лежав у снігу. Дякуючи Беркуту, тоді мене і звільнили. І ви про це знаєте. І от за це, ну, Василенко рахує, що треба просто покарати на гроші або адміністративно. Далі. Особисте питання до вас було, чи є на вас відкрита кримінальна справа в ДБР? Ви сказали, що ні.
Немає.
Значить, я читаю. Каже, що немає, да? 17 червня 2008 року в місті Ужгороді було відкрите кримінальне провадження. Траля-ля, траля-ля, де накладено арешт на усе майно. Я не буду читати де, але наклав його Василенко, хоча дане майно ніколи не належало профспілці. І Василенко це було добре відомо. Далі Василенко все це заперечив. Читаю далі.
Що ви таке читаєте? Що це за документ?
Неважно, ви зараз розумієте. Сам же вказує про порушення ним, це Лелека мені принесеш, про порушення ним закону України. Далі на Василенка відкрили кримінальне провадження.
Не дезінформуйте нікого, бо на мене кримінальне провадження не відкривали.
Може, це не вас? Та ні, зараз ми розберемося, того я тут.
Давайте. Ні, ви дезінформуєте просто.
Я просто перечитую, а я думаю, прийшов сюди з документами показати вам.
Я не знаю, я не бачу, що ви у вас аркуш якийсь паперу,
Да, я перечитую те, що є, зараз я вам дам і подивитися.
не зрозуміло, що то таке. Ну я не розумію, що ви взагалі читаєте.
Да.
Це що, офіційний документ?
Я просто читаю, щоб люди бачили, ви не з'їжджайте.
Ну я вам поясню. Я не з'їжджаю, я пояснюю, що ви займаєтеся провокаціями.
На Василенка відкрите кримінальне провадження.
Розумієте?
Якою? Бумага є.
Провокацію. У вас якийсь папірчик записаним текстом. Не знаю, хто вам заготовив той текст і так далі.
Окей, Славік, ти тільки що провіряв судові рішення. Є скасоване чи не є ця справа?
Є, скасовано 7 місяця є.
Номер справи є? Дорогі друзі, я вам прочитаю на всю Україну номер справи. Значить так, є кримінальне провадження відкрите чи не є в ДБРі? Зараз ця справа знаходиться в ДБРі.
Шановний, я працюю в прокуратурі Закарпатської області, я не працюю в ДБР.
Так.
І мені невідомо, що в ДБР відкрито. Тому я не наглядаю за ДБРом і тому не знаю, що там відбувається.
Значить так. Добре, і ще одне питання. А чи має право працювати в обласній прокуратурі людина, на яку відкрита кримінальна справа? Все, я йду геть.
Стосовно мене кримінальних проваджень ніяких не відкрито.
Значить, це філіппина грамота.
Підозри мені не повідомлялося ні в чому, ні в яких злочинах.
Так ясно. Ясно, я навіть скажу чому.
Тому я не знаю, що це за кримінальне провадження.
Я навіть скажу чому. Я вам процитую чому. Я вам процитую.
Я вам процитую. Тут написано чому. Значить.
Я не знаю, що ви за текст взяли.
Ні, ні, то це не текст, це кримінальне провадження, ми повірили у тому, воно було скасовано.
І що ви прочитано, це два аркуша паперу, яких ви не знаєте, звідки текстовку.
Ну, та однозначно ви всі будете казати. Ну, ви слухайте. Розслідування старший слідчий слідчого відділу прокуратури Бішко. Бішко, є такий у вас? АА. Проводив це розслідування, адже фактично розслідування проводилося слідчим проти свого керівника Василенко і фактично за його вказівками справу неодноразово закривали. Скажіть, будь ласка, я знаю, що ви тепер будете говорити, хоч що ви маєте моральне право робити тут? Поза того всього.
Ви принесли якісь два аркуша паперу, в яких виклали
Дивіться.
Ні, давай, покажи, покажи.
невідомо який текст.
Є єдиний реєстр судових
Є?
Будь ласка.
рішень 19-го
Якщо є реєстр, давайте, я не знаю, що це за реєстр.
Є, подивіться. Так подивіться.
Ну, мені, ну, і що далі?
судових рішень.
Судових рішень.
І що далі?
Провадження за останній номер 2 263.
А, от воно, я покажу.
Можливо, і що?
Є за 10 рік. Вона була відкрита в 15-му, не один раз закривалася.
Так.
Отак.
Так.
І скасована ця ухвала про закриття 7.19.2019 року,
19 років.
Так.
де фігурує прокурор Бішко, який закривав, і фігурує заступник
Що значить фігурує?
прокурор.
Що ви маєте на увазі під знаком фігурує?
Ну, в тексті.
Так написано.
То, що в тексті?
Ну, в тексті.
Та в тексті багато що фігурує.
Ну, в
Ні, ні, давайте так.
В тексті багато що
тексті.
Ви нас у чому звинувачуєте, що ми.
фігурує. Ми вас нічому не звинувачуємо.
Ні, ні, в даному випадку.
Ви прийшли до мене на прийом, як заступника прокурора області.
Да.
Ви, напевно, мали би прийти по питанням, які входять до моєї компетенції.
Дивіться. Чекай.
Ви приходите, розказуєте про якесь провадження, яке є в ДБР, з ваших слів ж таки, я ж не знаю про це.
Да. Да.
Так.
Я за ДБР не наглядаю. До ДБР відношення ніякого немає.
Да.
Що ДБР розслідує, мені невідомо.
Да.
Якщо вам щось потрібно, звертайтеся в ДБР, питайте їх і так далі.
Я можу тепер говорити?
Далі ви показуєте якусь ухвалу суду, в якому кажете, що є моє прізвище.
Ні, ні. Да.
Там
Так, старший
Блядь, сів телефон.
сотні є ухвал, де моє прізвище фігурує.
слідчий, старший помічник от прокурора міста Ужгорода Василенко ОЮ.
З чого приводу? І що? І що? І що?
Ну, це ви,
Таких сотні, де моє прізвище фігурує в ухвалах. З різних, з тих чи інших питань.
Та чекай, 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 чекай.
який розслідував, який
Що ви хочете цим довести?
Чекай, чекай, Славік, чекай.
Що ви цим хочете сказати? Я не можу зрозуміти.
Все, все, ми можемо говорити. Ви можете нас послухати?
Та, звичайно. Та я вас відповідаю на ваші запитання.
Ні, ні, не перебивати, я ще не ставив питання.
Я вас не перебивав. Ви задали мені питання, показуєте якісь документи, аркуші паперу без підпису, незрозуміло звідки взяли.
Я ще не ставив питання. Ні, це не якісь. Це не якісь, це я не розумію, що це за агресивність така прокурорська.
Та яка агресивність? Ви мені показуєте.
Я маю право тепер сказати слово.
Да, будь ласка, будь ласка.
В даному випадку ми цитуємо слова, які написані в ухвалі суду. Це не наші слова, це цитата.
слідчим суддєю Бадьйом.
Я, ну.
Що ми в тому винуваті? То ми напечатали, чи це суд напечатав?
А хто каже, що ви винуваті? Ви просто мені показуєте і.
Чому ви нас перебиваєте тоді?
Я вас не перебиваю.
У мене просте питання, це ви чи це не ви?
Так. Я вам поясню. Я не розумію.
Це на вас кримінальна справа чи ні? Якщо ні, то ми уходимо.
Я не розумію, про що ви два аркуша паперу показуєте, які без підпису.
Це не два аркуші папери, це мені лелека принесла, тому що я не можу
Ну, може вам
Паш, чекай.
тебе.
лелека багато що принести, але я не розумію, про що документ.
Значить, є кримінальне провадження на нього, ще такі є два або три. Я витягну і ми покажемо на весь світ.
Питання. Ви працювали у 2008 році заступником от прокурора міста?
Да, звичайно. Так, працюю. Заступником прокурора.
Були.
Да.
Бо це якраз і справа по 2008 році, коли ви працювали там на тому місці.
Можливо. Можливо, все може бути.
В 2015 році відкрили справу, яка була тут, в обласній прокуратурі.
Ну, можливо, теж не знаю.
Які слідчі, от ваш от, напрямок роботи.
Це не мій напрямок роботи, не знаю. Можливо, і було.
О, добре.
Не мій напрямок. Відповідний заступник, який наглядав, я так розумію, що то прокурорське слідство було, є відповідний заступник, який за цим наглядав, і він приймав рішення, і слідчий був підпорядкований йому.
Чув. Так. Бо
Я не готовий вам сказати.
по скарзі тут так написано, що декілька разів закривали, декілька разів відкривали.
Ну, можливо, не знаю. Задавайте запит офіційний, дамо відповідь.
А ми знаємо, ми читаємо, ми ж говоримо, ми читаємо, цитуємо.
Ну,
Ми цитуємо, що є.
Ні, так я ж. А я вам що заперечую?
ми читуємо.
Можливо, все. Це якщо це документ, який
Ні, ми бачимо
Так.
опублікований на. Та при чому ви
агресивність тут.
Свіже.
маніпулюєте фактами, ви ну, ні, абсолютно, дивіться, в ухвалі суду може багато прізвищ написано бути.
Якими фактами? Ми зараз маніпулюємо суддівськими фактами, які є в суді. Так.
Розумієте, багато прізвищ.
Так ми того прийшли уточнити.
Так.
Так,
Ну.
Так.
цікаво, чи є от нова справа, чи немає.
На мене кримінальних проваджень ніяких немає. Я ще раз вам поясню, немає.
Все, все, ми висвітлили, а далі будемо уточняти.
Да, все, дякую.
Все.
Все.
О, дякую.
Дивіться, я за ДБР не наглядаю. Що в ДБР, я вам відповідати так не зможу. Я вам або переадресую це звернення в ДБР, ну, якщо ви будете звертатися, що чи є таке провадження, нема, я чисто його відправлю згідно чинного законодавства в відповідний
Ага.
Все.
От ДБР.
орган, який може дати відповідь.
О, а чого психи треба було розводити з самого початку?
Тобто, при чому психи?
Ну, добре.
Перебивати, сердити
Паш.
Ви показуєте два аркуша паперу, не зрозуміли, звідки ви їх взяли.
щось. Ми не є слідчі, ми не зобов'язані трактористи вчити ваші юридичні правила.
Так. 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 Так, ну.
Ви маєте нас оберігати, що ви не робите.
Так. Так.
І чому ви це не робите? Я сьогодні відзняв великий фільм, ну не перебивайте.
Вас?
Навчіться культурі в прокуратурі.
Ну, не вам мені вчити культуру.
А я прошу вас не перебивати.
Не вам.
Я ж прийшов сюди не для того, щоб ви перебивали мене постійно.
Да. Я слухаю уважно. Я слухаю уважно.
І я відзняв відео, як ваші прокурори закрили справу і не знають, як що робити далі з справою.
Так. Так.
По поводу, зараз ще, по поводу каміона, який 3 роки ви розслідуєте, і прокурор Купар його особисто відпустив. Якщо буде цікаво, 20 хвилин розмова я дам послухати. Там і за Купара є, і за справу, яку аж так сильно всплила Порошково, де побиті є, просто Павло їх не бив. І відео є. Просто якщо треба буде, я вкажу його по других слідчих органах.